По прибуткам, ну, скажімо так, якщо для вас мільйон доларів це багато, то для Юри це нормально. Тобто він дійсно так хорошенько. Понятно, що він там вже і квартиру собі купив, і будинок побудував, і потім іще, ой, в Іспанії будинок купив. Ну, тобто він вже так, знаєте, ну, ж, класно. Да, да, там у нього вийшло так, що дружина якби в цьому банку працювала, він державно, він на зарплату! <laughs> На зарплату. Але вона там, ну, ну вона знов таки, вона була не стільки, тобто вона взагалі далека від цього всього, її функція була слідкувати за народом, ну, щоб вони виконували вказівки, які Юра давав. Тобто, ну, тим паче, що там дійсно операцій може було і небагато, а з клієнтом вони практично не, клієнтів таких не було, щоб ви зрозуміли. Не фізичних, не юридичних, там клієнт був один, Юра. І він давав ці прибутки.